Вітаю вас, маленькі українці! Допоможіть мені розібратися, що ж буває восени. Дайте відповіді на запитання. На дворі осінь? Так, на дворі осінь. Восени птахи відлітають в теплі краї? Восени птахи відлітають у теплі краї. А восени багато в лісі грибів? Восени грибів в лісі багато. А восени листя жовтіє, червоніє, потім опадає. Так, восени листя жовтіє, червоніє і опадає. Восени ходимо на вулиці в майках та шортах? Ні, восени в майках та шортах не ходимо на вулиці. А чи одягаємо ми куртки і взуваємо черевики восени? Одягаємо куртки і взуваємо черевики восени. Восени ведмеді сплять у барлозі? Ні, восени ведмеді в барлозі не сплять. Діти катаються на санчатах восени? Ні, на санчатах восени діти не катаються. А чи дозрівають восени груші, яблука? Восени дозрівають і яблука, і груші. Жовтень – це осінній місяць. Жовтень – осінній місяць. Дітки, які ж ви молодці! От ми з вами і розібралися, що буває восени. До нової зустрічі!